Наступне завдання. Розкласти многочлен на множники, використовуючи формули скороченого множення. Спробуйте спочатку самостійно розпізнати, які саме формули тут можна використати і як виконати розклад на множники. А я продовжую. Отже, спочатку ми маємо щось схоже на різницю квадратів. Для того, щоб це було очевидніше, ми запишемо даний вираз у такому вигляді. три ем у квадраті відняти п'ять у квадраті. Справді, якщо ми піднесемо до квадрату, я хочу перевірити, чи правильно я зробив. три до квадрату – це три множити на три, одержую дев'ять, і m до квадрату – m квадрат. п'ять у квадраті – це п'ять перемножити на п'ять – двадцять п'ять. Тобто перетворення виконано вірно. А тепер маємо різницю квадратів. Пригадуємо формулу. Формула в нас а у квадраті відняти b у квадраті дорівнює а мінус b множити на а плюс b. А це в нас три ем. Ось оцей вираз це є а. А п'ятірка це b. Нам залишається тепер оцей вираз записати у такому вигляді. Тобто в цю формулу замість а і b підставити наші вирази. Замість а пишемо три ем, відняти, замість b пишемо п'ять. Відкриваємо дужки, знов це саме, тільки знаком плюс. Таким чином ми з вами різницю квадратів розклали на множники. Тобто многочлен розклали на множники за допомогою формули різниці квадратів. Наступний приклад. Х квадрат плюс десять ікс плюс двадцять п'ять. Схоже на квадрат суми двох виразів. Запишемо цю формулу. А плюс b у квадраті дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. А тепер ми праву і ліву частину переставимо місцями. Плюс b квадрат дорівнює а плюс b у квадраті. Тобто ми маємо такий вираз, тобто в цьому виразі ми повинні розпізнати отаку форму і повинні подати у вигляді квадрата. Тобто квадрат це і є добуток, просто добуток однакових множників. Дорівнює. Перед тим, як розкласти на множники, я розпишу цей тричлен трошечки в іншому вигляді, щоб було очевидним, ось де в нас вираз А, а де в нас вираз Б. Отже, перший доданок х квадрат я так і залишаю. І можна здогадатися, що А це і є х.
десять. Замість десять ми пишемо два, тому що має бути подвоєний добуток. Тепер, якщо два роз-, десять розділити на два, це буде п'ять. Тобто ми десять замінили на добуток два множити на п'ять. І дописуємо ще множити на х. Х це в нас А. Тоді виходить, що b це п'ятірка. Х це в нас А, а п'ятірка b. І для перевірки плюс двадцять п'ять це п'ять у квадраті. Тобто маємо b у квадраті. Залишилося тепер записати цей вираз у вигляді квадрата. Відкриваємо дужки, пишемо А, тільки замість А в нас який? Доданок х. Або звідси, або звідси. Ми це розуміємо. Додати і доданок b, а b це в нас п'ятірка. Тут видно і отут основа квадрата це п'ять. Закриваємо дужки і в квадраті.